Вони течуть у моєму теплому ліжку, а повітря награє своє Мідвест Емо, пряженим молоком і клубочками проковтнутих павуків, сирим м'ясом яличками, роз'юшеним об асфальт. Це все так особисто чи радше інтимно, але передусім безглуздо, адже хто тепер розбере той почерк на поштівках і фотокартках, висланих невідомо звідки, невідомо кому і невідомо куди. Можливо, саме так і стираються образи, великою протертою гумкою на задньому боці простого олівця, яким намальовані дерева наших життів і листя наших розставань цієї нескінченної осені. І, можливо, той філателіст, що напружено шукає найрідкіснішу марку, колись знайде її там, де наш листопад заховав свій скарб у протертому кошику, на запиленій кришці якого будуть вигравіровані наші імена і чотири знаки оклику замість дат народження, смерті і воскресіння. Я не знаю цього всього, адже я лише риба, викинута не на той берег і не в ту пору року, я лише проковтнутий сновидою павук, що копирсається у його ротовій порожнині крихітними лапками, чіпляючись за останні промінчики того, що божевільні називають коштовністю, а мудреці пусткою. Нас не пробачать, бо ми не пробачили самі себе, нас забудуть, бо й нам не сила пам'ятати той листопад, який запалив на нашому шляху ці холодні зірки, що так ніжно світять і так невпинно згасають, що так неконтрольовано ростуть і так рвучко тануть і починають текти срібними потоками по моєму теплому ліжку.